Вітаю! Сьогодні хочеться поділитись інформацією щодо любові. Інколи нам здається, що любов'ю є щось, наприклад, якась сила, чи якісь досягнення, чи щось, що ми вважаємо, скажімо так, нарешті, або щось схоже, на, наприклад, на ну, от що завгодно. Тут важливо зрозуміти, що є щось, що ми можемо вважати любов'ю, да? А воно не є любов'ю. І це така чутливість, не чутливість, а я б сказав би, щось схоже на акуратність до того, що ти відчуваєш, як ти відчуваєш. І може бути дійсно не любов'ю те, що ми називаємо любов'ю. Наприклад, зробити якісь... Е... Не суть. Хочеться поділитися, що є любов'ю. Хочеться дати увагу любові. Любов'ю буде потурбуватися про себе. Любов'ю буде повернутися до Бога в собі. Любов'ю буде слухати внутрішній відгук. Любов'ю буде в тому числі не розраховувати на інших людей, а розраховувати на свої сили, на те, щоб рухатися на, е, скажімо так, з розумінням того, що ти будеш робити ці кроки. Ці кроки будуть зроблені тобою і лише тобою. Так, тобі попадаються ситуації в житті, але фокус не в цьому, а в тому, що ти робиш ці кроки. І ці кроки робляться з внутрішнього відгуку, як мені, куди мені, сюди, не сюди. І коли цього відгуку, скажімо так, е, давати увагу, то він стає все яснішим і яснішим. І в житті проясняється, все ясніше стає зрозуміло, куди мені. Сюди або сюди. І відгук, він цінний просто тим, що він є. Без жодних причин, пояснень, мотивацій. Просто він цінний тим, що він є, тому що це наша суть. Любов – наша суть. І рух через любов веде в свій шлях, в своє життя, в якому ти все ж таки, як би так сказати, наповнений щастям, світлим щастям, яке про наповнення, яке про, як би так сказати, про реалізацію себе наповну з власного інтересу, з власних любовей, <laughs> хочу сказати. Тобто тобі, ти любиш це, і це є в твоєму житті. Ти любиш це, і це є в твоєму житті. І це ти любиш, і це є в твоєму житті. І от е, наповнення життя любов'ю – це і є реалізація. Коли ти даєш собі те, що ти любиш, і воно наповнює твоє життя. На цьому хочу закінчити. Даю вам любов.